Щастя буває, коли біжиш посеред зливи босими ногами, коли тішишся з подругою, що здала важкий екзамен, коли за філіжанкою кави виливаєш комусь рідному душу, коли шепочеш йому не відпущу і точно знаєш, що сам він ніколи не піде. Щастя буває на місці першого поцілунку, в старому будинку, на бульварі, в кав'ярні на Валовій, там, де його зустріла і де його зустрічаю щодня, там, де по сотні спогадів на один квадратний метр, там, де моє життя. Щастя буває з тими, хто точно знає, чому я п'ю чай без цукру, як я люблю суші і мікадо, тим, кому не важко сказати, а пам'ятаєш, і вони висиплять на стіл цілу колоду хороших спогадів і жартів. Спільних. Наших. Щастя буває. І для того, щоб його відчути, достатньо просто згадати все вище перераховане і усміхнутися.